Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Не дуже <laughs> приємне це відео, але запишу все ж таки. Основним учням ми розповіли, чому на цьому тижні не було турніру. Нічого, ми проведемо потім ще більше, все буде нормально. Але розповім про дуже неприємну історію. Я, чесно кажучи, ну, мабуть, доволі підозріла людина, але не чув жодного випадку, тому не зробив профілактику, ходив по вулиці, нічого не боявся, думав, що тут цивілізація, але вийшло трішечки не так. І про жодний випадок, на жаль, не чув, так би був більш обережний. І ось сталося це в понеділок. Це буде частина один, можливо, буду щось і шахове розповідати, там якісь задачки вирішити, але, в принципі, немає великого бажання, чесно скажу. Так ось, а, вийшов я в понеділок, мені потрібно було купити, купити овочей, бо овочей зовсім не було і фруктів. І якраз якісь були там мінімальні гроші на картки, на картці, і день я вийшов в центр міста, начебто, що могло б статися, і тут моя, як виявилося, пагубна звичка йти і розмовляти по телефону. Я розмовляв зі своєю матусею. І так, ну ферзь еф один і тура аш три. Буду все ж таки вирішувати, трішечки мозок тренувати в таких складних умовах, коли відволікаюся. Е, ну, йшов я вулицею, недалеко відійшов від дому і захопився розмовою. І позаду їхав велосипедист, е, намагався вдарити мене по голові, ну, якось на такі моменти я більш-менш вже заточений, підготований, і я голову відвів у бік, а руку не відвів. Воно вихопило в мене телефон і поїхало. Але я, не вагаючись, побіг за ним. І там була між нами, ну, ось він поїхав по дорозі, де доволі багато їде автівок, він по ній. Я, ну, чесно кажучи, захопився епізодом, і незважаючи на те, що просто з тієї сторони їде, їде безліч автівок, я теж побіг, мабуть, він десь гальмував на дорозі, мабуть, за своє нікчемне життя він дуже-дуже хвилювався, і тому, слон аш сім дуже гарний мат, і тому він десь пригальмував, і мені вдалося, ну, я все ж таки відводив голову у цей бік, він у цей поїхав. Тобто я на цьому втратив секунди, і мені вдалося майже його наздогнати. Тобто ми бігли по дорозі, ну ми бігли, він їхав, я біг по дорозі. Зараз все ж таки я і багато ходжу, і дуже великі відстані, навіть у сусідні міста ходив, і доволі швидко, і ну, тренуюся, скажімо так, слідкую за здоров'ям, е, наскільки вистачає часу на це. І ну, ноги в нормальному стані, можна сказати. Я біг, і я майже його здогнав. Була відстань, ну, не більше двох метрів. Була відстань не більше двох метрів, і е, якби, можливо, ми б так бігли по дорозі, я б його все ж таки, слон заважає втекти королю, я б його все ж таки наздогнав. Ну, принаймні, мені так воно здається, знаєте, друзі. Це дуже неприємно, насправді так. Ну, тут легенько Е чотири використовуємо пішака для мата. Е, я його майже наздогнав, але він залетів у двори, і там такі двоповерхові приватні будиночки, він залетів, е, почав там кружляти, я за ним, ну, кричу людям, що зупиніть, допоможіть, злочинець, але, але, а, <laughs> ну, там така, як то кажуть, душевність, така солідарність, два таких лба, я не знаю, як для мене вони лби, такі здорові лба, і зі здоровенною такою же сикливою собакою. Вони, ну станьте посеред дороги, трішечки йому рух, не потрібно його там чіпляти, завадьте його руху, і я його наздожену, і там вже будемо розбиратися. Але вони притислися до кута, отак додому, із собакою, мабуть, після них там, якщо подивитися, три великих калюжі ще було. Це жахіття, це сором насправді. Ну, добре, справа не про це. Я е- біжав, біг за ним, але там були будівлі такі маленькі споруди, і е- з них було декілька виходів, і я не угадав, куди він поїхав, але, мабуть, все рівно, чесно кажучи, я вже його не наздогнав, бо він вже набрав швидкість. Я, так, не, невелика була відстань, але все ж таки, ну, він їде, я бігу, і це важко. І він виїхав в один бік, я в інший, і ось так пропав мій новий телефон. Так, що ферзь бе чотири, ферзь бе два. Пропав мій новий телефон, але це не, не тільки втрата, ну, доволі великих грошей, але, як для мене принаймні, але й е, це втрата спогадів, там багато було фотографій, відео, ще з України багато було. На жаль, у іншому телефоні, ну, це не продубльовано, бо на іншому було менше пам'яті, інший вже дуже-дуже старенький. І дуже багато було шахових напрацювань, і аналітичних, і просто різних відеороликів. Ну, тобто це був доволі важкий психологічний удар. А, ну, на щастя, всі картки, все, вони не були прив'язані до того англійського номера, який там був. Тобто, в цьому випадку я все ж таки розібрався, завдяки ще допомогла мені дружина трішечки в технічних моментах, бо я, чесно кажучи, не дуже в цьому в мене голова тямить. Я сфокусований більше на праці. Ну, добре, як, що було далі? Давайте, що було далі, то, то такі історії теж доволі показові. Тобто, по-перше, ми бачимо, англійці скривають статистику, що не пишуть, що в них таке жахіття коїться посеред білого дня. Це було чотири, там, чотири п'ятнадцять, чотири двадцять максимум. По-друге, тобто, ну, поліцейських взагалі на вулицях немає, і навіть якби вони були, ну, такі поліцейські, це несерйозно. Я розповім у другій частині відео. Що ще тут було цікавого? Я підбіг до машини, можливо, думаю, все ж таки вибіг сюди, виїхав сюди цей злочинець. Підбіг до машини, там сиділа людина, але вона була закрита повністю в машині, я йому <laughs> по вікну, ну це, звичайно, не за правилами, кажу, що бачили, не бачили, він такий переляканий. На, на спів е, злочинця він, звичайно, не схожий був. Але потім я ще побігав по двору, там люди з забору очі повиставляли і дивляться. Я кажу, щось ви бачили, куди побіг, щось, ну, без, без шансів. Потім я знов повертаюся сюди, у цей бік, і під'їжджає машина, теж якийсь чи афганець, чи іранець. І, це, і цей теж був, ну, воно не зрозуміло, воно в капюшоні, е, в спортивному, не дуже великий такий, ну, може це взагалі дитина, я не знаю, ну як дитина, може там років п'ятнадцять-шістнадцять, ну я ж не бачив обличчя, я бачив лише, ну, ззаду його. І під'їжджає якийсь теж афганець, іранець, а який у вас імея, який у вас телефон, а який те, се. Я кажу, поліцію викличте. Та поліція вам не допоможе. Я кажу, поліцію можете викликати? Ну, модель телефону ще можу сказати, номер, а навіщо вам такі вже додаткові дані? Ну, тобто, дуже був схожий на м- спів, спів е, злочинця. Ну, я на всяк випадок запам'ятав і його дуже добре, вже сфотографувати не було куди, і машину його запам'ятав. Ну і пішов додому з інших пристроїв викликати поліцію. Більш детально про це жахіття я розповім у наступному відео. Бачите, Вимушений це робити у... А ну ще одну встигнемо. Вимушений це робити у... Так, а що ж, чотири, король жі чотири, не бачу мату. Ферзь Е три, еф чотири, не бачу мату. еф чотири, король G... Ось, ось воно, ось. Встиг. Розповім у наступному відео більш детально, друзі, про дії поліції, як це тут відбувається. Можливо, комусь це допоможе. Так.